СБУ викрила агента ФСБ, який завербував коригувальника ударів по Яворівському полігону. У спецслужбі не називають прізвище пособника окупантів, але з оприлюдненого фото зрозуміло, що ним є Олександр Свістунов, один із лідерів російського руху Львівщини кінця 90-х, початку 2000-х років. Свістунов декілька разів брав участь у виборах до Верховної Ради України від різних проросійських партій, був главою Руського двіження України. Неодноразово виступав з провокаційними звинуваченнями на адресу українців, організовував антиукраїнські провокації. Згодом перебрався до Криму, де після анексії розпочав співпрацювати з окупантами. За даними контррозвідки СБУ, саме Свістунов допоміг ФСБ знайти і завербувати агента, який скоригував повітряну атаку росіян по Яворівському полігону. У червні 22-го року Служба безпеки затримала коригувальника у Львові. Ним виявився 71-річний екс-співробітник КГБ Олександр Косторний, який знав Свістунова ще відтоді, коли той мешкав у Львові.